Добрий день, дітки! Давайте привітаємося з вами. Повторюйте всі рухи привітання за сонечком. Помахайте долонькою. Обіймашки. Поплескайте в долоні. Надішлемо повітряні поцілунки. Молодці!
Добрий день, малята! Я допомагав матусі збирати врожай у садку та на городі, а тепер мама попросила розкласти овочі та фрукти у коморі в окремі кошики. Якщо один фрукт або овоч, покласти у червоний кошик, якщо багато – у жовтий. Допоможете поскладати врожай? Але спочатку давайте зробимо гімнастику для оченят. Слідкуйте уважно оченятами за яблучком. Що це? Так, це яблуко. Скільки яблучок? Одне чи багато? Правильно, одне. Який кошик покладемо, червоний чи жовтий? Так, у червоний. Молодці. Я кладу у червоне яблучко. Це що? Так, це огірки. Скільки огірочків? Один чи багато? Правильно, багато. Який кошик покладемо? Так, у жовтий. Молодці. А це що? Так, це груші. Скільки груш? Одна чи багато? Правильно, багато. Який кошик покладемо? Червоний чи жовтий? Так, у жовтий. Молодці. Що це? Так, це морква. Скільки морквинок? Одна чи багато?
Так, одна. В який кошик покладемо? Так, у червоний. Молодці, малята, допомогли мені розкласти овочі і фрукти. Давайте тепер розкладемо в коморі капусту і моркву на полиці. Покладіть на верхню червону поличку всі капустинки, а на нижню зелену всі морквинки. Морквинку кладемо вниз під кожною капустинкою. Чого більше? Капустинок чи морквинок? Так, капустинок більше. Наскільки їх більше? Правильно, на одну. А наскільки менше морквинок? Так, на одну. Як це можна перевірити? Накласти морквинки на капустинки. Покладіть морквинки зверху на капустинки. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну, однаково? Так, треба ще покласти одну морквинку на нижню поличку. Чого тепер більше? Тепер капустин стільки, скільки й морквин, тобто їх порівну. Повторіть, дітки, порівну, однаково. Молодці. Давайте тепер відпочинемо. Повторюйте всі рухи за кукурудзою.
Давайте серед цих овочів і фруктів оберемо тільки ті, які мають круглу форму. Покладемо цей врожай у машину, а овочі і фрукти не круглої форми ми зберемо у візок. Будьте уважними, дітки. Якої форми помідор? Так, круглої. Куди покладемо його? Правильно, у машину. Кладемо. А огірок круглої форми? Ні. Куди його покладемо? Так, у візок. Капуста якої форми? Правильно, круглої. Куди покладемо її? Так, у машину. А морква круглої форми? Ні. Куди покладемо? У машину чи візок? Так, у візок, тому що морква не круглої форми. А яблучко якої форми? Так, круглої. Куди покладемо? Правильно, у машину. Цибуля якої форми? Так, теж круглої. Куди покладемо? Правильно, у машину. Молодці, дітки, все вірно. Дякую вам, малята, що допомогли мені поскладати врожай. Тепер з матусею будемо консервувати на зиму. Я побіг їй допомагати. До побачення!
Дітки, а скажіть мені, кому ми допомагали сьогодні? Так, лисеняткові. Що ми з вами порівнювали? Так, овочі й фрукти, де один, а де їх багато. Які овочі ми рахували, розкладали на полиці? Правильно, капусту і моркву. Які ви запам'ятали овочі і фрукти круглої форми? Назвіть. Молодці! Оберіть, дітки, яблучко із таким настроєм, яке у вас залишилося після заняття. Веселе яблучко. Вам сподобалося займатися, виконувати завдання, допомагати лисеняткові. Чи сумний настрій? Не сподобалося заняття, не було бажання допомагати. Фідбек для батьків. Намалювати з дітками овочі й фрукти круглої форми. Капусту, яблучко, помідор, цибулю тощо. А наше заняття підходить до завершення. До побачення, малята!